Де Зеленський, там завжди подвійні стандарти. Люди проїли мільйони грошей, замість займатися реальними злочинцями, чіплялися до колишнього президента. Зараз влада показово знущається з Прокопіва. Якби Прокопів не був партнером Кличка, ніхто б його не смикав. В ієрархії головних ворогів Банкової, звичайно, номер один – це Петро Порошенко. Вітаю, друзі. Де Зеленський, там завжди подвійні стандарти. По-перше, з точки зору правової, наштампувати 140 кримінальних справ проти Петра Порошенка і так нічого у справі Порошенка протизаконного не знайти, це ознака просто шахрайства службового. Люди проїли мільйони грошей, замість займатися реальними злочинцями, чіплялися до колишнього президента. Але я вже неодноразово говорив про те, що Віталій Кличко дуже акуратно поводиться із своїми чиновниками, до яких виникає підозра. І от ми знаємо операцію «Чисте місто», ми знаємо втечу Комарницького, ну, де Комарницький, а де Кличко. Кличко в особливих друзях Комарницького не числився, але все ж таки частина чиновників Кличка фігурували в справі разом з Комарницьким. Тому ці чиновники звільнені. Вони вже не займають свої посади, і це ніби сигнал Банковій, що у вас же там зграя чортів всяких, починаючи з Татарова і Єрмака. Чому ви нікого не звільняєте? Зараз трапилася дуже дивна історія, коли слідство вчепилося у Володимира Прокопіва. Це колишній заступник Віталія Кличка. У справі заступника Кличка Прокопіва про неповернення людей з-за кордону фігурує лише одне прізвище. Прокурор не може довести наявність корисливих мотивів політика і чиновника, ба більше, в переліку осіб, що виїхали через систему «Шлях» та не повернулися, за його поданням є лише одне прізвище із 181 особи, які виїхали і повернулися з благодійною допомогою. Нагадую, виїхали і повернулися з благодійною допомогою. Прокопіву присудили цілодобовий домашній арешт під підозрою що він нібито допоміг ухилянтові втекти за кордон. А тепер подивімося на головних персонажів американських санкцій. Чи був Деркач затриманий владою Зеленського? Ні. А він був фігурантом американських санкцій. Американці неодноразово тикали Зеленського мордою, що в тебе бігає підсанкційний наш Деркач, а ти його нічого не робиш. Підсанкційний американський Портнов. Скільки раз тикали Зеленського мордою за Портнова? Портнов спокійно влітку 22-го року залишив країну і залишався він, до речі, в Україні під час нападу в сподіванні, що російські війська таки зайдуть у Київ, і він тут всіх порозставляє на посади. Коли російські війська були відігнані, Портнов красиво виїхав за кордон і ніхто нікого не зупинив. Але якщо ви нападаєте на Прокопіва, тоді треба садити під цілодобовий домашній арешт Руслана Стефанчука. Спікер Верховної Ради дав дозвіл на виїзд нардепа «Слуги» Андрія Одарченка у відпустку за кордон, звідки той не повернувся у вересні минулого року. САП оголосила Одарченка в міжнародний розшук, а фракція «Слуги» досі не виключила втікача зі своїх лав. Одарченку вже присудили, по-моєму, 8 років в'язниці, а він досі числиться депутатом, членом фракції. Це якась дич. Я вже не кажу про інших депутатів від «Слуги», які чкурнули за кордон і від початку бойових дій і досі не появляються. Але, наприклад, у фракції «Слуги народу» прогулюється така мадам Марченко, депутатка із Тернополя. Вона фігурантка по одній справі із таким ще одним колишнім депутатом «Слуги». Зараз він нібито позафракційний, але голосує зі «Слугою» як Цезорик, як кажуть галичани, тому що це такий Юрій Камельчук. Так от ця Марченко і Камельчук фігурують у справі фонду, який десь там в окрузі Камельчука в славному місті Шептицький, він же Червоноград, був створений благодійний фонд, і через цей благодійний фонд кілька десятків людей спокійно телепортувалися за кордон під час війни. Отже, що Прокопіву закидають? Закидають сприяння в перетині кордону ухилянту, одному зі 181 водія, який не повернувся. Один зі 180 водіїв. Натомість 180 представників благодійних і громадських організацій, які завозили гуманітарку до Києва, повернулися до України. А там депутати не повернулись, і їх ніхто не переслідує, розумієте? Якщо, ну, от по Прокопіву.
Щоб розуміти обсяги оцих подвійних стандартів, і це ж всі прекрасно розуміють, що Прокопів не нажився на тому, що він когось підписував виїзд. А от хтось нажився, бо якщо 180 виїхало, один не повернувся із тих за підписом Прокопіва, які відбували за кордон, то із загальної кількості в 19 713 осіб, поданих всіма органами влади на адресу адміністрації Держприкордонслужби, виїхало 15 711 людей. Із них 1130 не повернулися на територію України. 1130 не повернулися. Доктор юридичних наук Леонід Ємець, син прекрасного депутата і патріота, теж Ємця, наводить такий перелік ухилянтів. 579 дозволів на перетин кордону видавало Міністерство культури та стратегічних комунікацій. 366 Мінмолодьспорту, це спортсменам видавалося. Мінкульт, очевидно, видавав діячам культури. 89 Держслужба з етнополітики та свободи совісті, це для релігійних діячів. 61 дозвіл від Міністерства освіти і науки, 19 дозволів від Мінагрополітики і 16 від Мінекономіки. Тобто, коли зараз влада показово знущається з Прокопіва, а якби Прокопів не був партнером Кличка, ніхто б його не смикав. Тобто в ієрархії головних ворогів Банкової, звичайно, номер один – це Петро Порошенко. І все, що пов'язано з Порошенком, Банкову просто розносить, розриває, трясе, тіпає, і вони при слові Порошенко їх просто починає, ну, падуча бити. Але другий номер за рівнем комунікацій міжнародних, за набором особистих контактів політичних в західному світі є все ж таки Віталій Кличко. Особливо, коли Зеленському повністю винесло мізки, я не знаю, які там психотропи вживалися, але коли в Мюнхені Зеленський почав гнати на Кличка, та не смішіть мої капці. До Кличка в Німеччині такий пієтет, що Зеленський навіть не може уявити, бо він же ж, ну, провінціал глибокий і малоосвічена людина. А в Кличка репутація в Німеччині просто блискуча. Я вже не кажу про його контакти в оточенні Трампа дуже давні.
Тобто після Порошенка вони заходилися цькувати Віталія Кличка, тому що Кличко все ж таки лідер місцевого самоврядування, він лідер Асоціації міст України і він захищає всіх мерів. А судячи з того, скількох мерів і як атакує Банкова, і за не менш надуманими приводами, ніж того самого Прокопіва чи Порошенка. Тобто на Порошенко, по-моєму, вони свого часу Портнов напрацював такі матриці по клепанню кримінальних справ. Ну і от маємо таку історію. Але в «Слуг» є ще веселіші персонажі в оточенні Зеленського, яких він, ну, просто не бачить в упор, як кажуть. Так от є такий нардеп Коптєлов, який задекларував 1 250 000 російських рублів. І власницею їх є дружина Коптєлова. Виявляється, Коптєлова працює в Росії, дружина Коптєлова. І вона працює навіть на ту структуру, яка обслуговує трохи причмелених, недобитих українськими військами російських найманців. Вона співпрацює з організацією «Воїн». Це Всеросійський центр військово-спортивної підготовки молоді, створений за дорученням Путіна з метою виховати нове покоління патріотів і захисників Росії. Матка Боска. А цей персонаж Коптєлов далі сидить у фракції Зеленського, і в Зеленського нема до нього претензій. Я вже, ну, був у них депутат Ковальов з Херсонщини, який просто перейшов, так би мовити, колаборував із окупантами на Херсонщині, і брат його вступив в Єдину Росію там і став навіть депутатом. Він якийсь час одночасно, по-моєму, був і депутатом від «Слуги народу» обласної ради Херсонської, і потім ще й депутатом від Єдиної Росії облради, яку окупанти зробили на лівобережжі Херсонщини. І ніяких висновків, це їм не муляє. Знаєте, це як називається, в чужому оці тріску бачать, а в своєму колоди не бачать. Оце така влада Зеленського. Оце з цим нам доведеться ще існувати якийсь час. Сьомий рік пішов Зеленський. Сьомий рік. Це я роблю це саме акценти на цих речах, про які я щойно згадував, з огляду на те, що пішов сьомий рік після обрання Зеленського президентом України. Ви ж за це голосували за Зеленського, правда ж? За це. Я так і зрозумів. Дякую, друзі. Поставте вподобайки.
Поділіться цим відео і дякуємо Збройним силам за те, що вони в нас такі мужні і є справжньою елітою нації.